Не пасує, чи пасує, про це ми далі з ним поговоримо.
Юрію, дуже дякую, що підключилися. Ми знаємо вашу позицію, вона дуже гостра з приводу того, що СЗЧ – це найважчий злочин, цитуючи вас, в час війни. Але чому саме СЗЧ найважчий злочин? Всяке різне буває. Чому така критична позиція до СЗЧ? Оскільки ми знаємо, що зараз вже я сьогодні чула таке, що 100 тисяч навіть вже. Чи ці люди все-таки 100 тисяч СЗЧшників, які є в Україні, все-таки вони доклались, вони відвоювали. Невже всі вони злочинці?
Вітаю, товариство. 100 років тому знаменитий український поет Борис Антоненко-Давидович написав такий сумний вірш і взяв за заставку пісню народну «Ой на горі там женці жнуть, під горою дезертири пруть». Заслужені люди, які пішли боротися за українську державу 100 років тому без зарплати, без зброї, без міжнародної допомоги, вирішили, що це не їхня війна, що треба їхати додому ділити землю, що коли большевики пішли на Київ, то треба оголосити нейтралітет, цілими полками оголошували нейтралітет, дехто переходив на бік ворога. Україну мали захищати прості студенти з Києва, крутяни, над могилами яких ми постійно молимося. Заслужені люди правильно вчинили. Ну, що поганого в темі, яку ми обговорюємо? Сотник Іван Ніс здав Батурин Мазепі. Всіх перерізали, можна пояснити будь-що при потребі. І в нашому звихненому світі і Каїн, і Авель обоє праві. І ви, напевно, щоб робили окрему передачу, що такий придурок, що його брат, точніше Авель, що його брат Каїн зарізав. Це, товариство, давайте вернемося до суті. Це наша екзистенційна війна. Вислідом цієї війни буде існування української нації, не більше і не менше. Путін хоче повністю знищити українську державу і хоче знищити українську націю. І давайте по-інакшому поставимо для себе питання, кожен чоловік. Влада 22 лютого втекла там з Києва. Якби втекли всі, ми ж йшли добровольцями в перший день війни, не знаючи, чи є влада в Києві. Ми розуміли, що це війна, наша тисячолітня війна. Два моїх діди загинули в Криївках без зарплати. Може, їм теж треба було вилізти і сказати, що в них здоров'ям не все гаразд, і піти поговорити з товаришем Сталіном. Тому дезертирство в умовах війни – це злочин. Це злочин рівноцінний переходу на бік ворога. І всі попередні заслуги, вони дезертирством стираються. Товариство, Іуда теж був учителем Ісуса Христа. І що, де ви там в церкві тепер бачите особливу ікону Іуді? Він же стільки пройшов разом з Ісусом. Він стільки натерпівся. Свята людина, ми його зараз хочемо засудити. Дивіться, ми, якби я розумію, що ми забули, про що ця війна і чим вона може закінчитися. Це війна про наше існування. Це війна про існування нашої держави.
І ми маємо досвід сторічної давнини, коли хлопці втікали в СЗЧ і ми втратили державу. І в них було мільйон аргументів більше, ніж ми маємо зараз. Не було зарплати, не було бойових, не було американської зброї, не було американської аптечки, нічого не було. Було сумління і було поняття чоловіка, що він має захищати країну. Тому мені здається, дивіться, якби я це говорив з Києва, якби я це говорив, перебуваючи на будь-якій штабній посаді, то ви могли б мені ну, там, сказати, тобі легко говорити. Моя бригада з червня 22-го року знаходиться на Донбасі. До того я був добровольцем на Київщині, брав участь в штурмових діях, не на блокпостах. З червня 22-го року безвилазно, безротаційно моя бригада перебуває на найважчих ділянках фронту. Зараз це Часів Яр, перед тим був Бахмут, перед тим був Нью-Йорк Майорський, який ми тримали і не здавали, і там не відступали ні на метр. Навпаки, трошки навіть посилював позиції. Я знаю, наскільки всі втомилися, повірте, я знаю, наскільки я хочу додому і всі хочуть додому. Я знаю психологічний стан, але це не може пояснити дезертирство з поля бою. Тому що я знаю інші приклади простих хлопців, які заходять на позиції, від 30 діб сидять на позиціях, отримуючи в день коптером до 50 грам води, не маючи жодного зв'язку, і фактично, ну як смертники йдуть, і вони йдуть, і займають ці позиції. Незалежно від того, слухайте, ми можемо про владу, про армію, про Совєтщину дуже довго говорити, що не так в державі. Але якщо ми не збережемо цієї держави, то не буде про що говорити. І тому зараз, якби, ну дивіться, я знаю багато прикладів, коли люди залишали позиції. Інколи це болісні приклади, з різних мотивів, сімейні обставини, психологічний зрив. Людина отримала важку контузію і просто десь сіла і поїхала в безпам'ятстві. І я жодного разу про це не писав, поки це не стало політичним маніфестом. Поки один дезертир не намагався перекласти з себе відповідальність на всіх, а ви, товариство журналісти, це підхопили і зробили дві точки зору. От і Сиротюк правий, і Мазепа правий, і Іван Ніс, сотник, який здав Батурин, правий. От син Остап в Тараса Бульби правий, а може і не правий, бо він такий накачаний, спортик, футбольний фанат. І син Андрій, який перейшов на бік поляків, теж правий. В нього теж своя правда. І тому, дивіться, зараз, ну, який вислід цієї дискусії? От що нам робити? Нам що, знятися з фронту і привести... Ми, коли дехто мені каже солдатів, що я сяду в поїзд, я втомився, сяду в поїзд і поїду додому, то я йому дуже просто пояснюю, що разом з тобою в цьому поїзді поїде російський солдат. Туди, куди вернеться СЗЧшник, Дезертир, давайте речі називати своїми іменами. Туди одразу прийде війна і російський солдат.
Пане Юрію, але що зробив Сергій серед іншого? Він дуже так потужно підняв на гора тему вигоряння, тему відсутності демобілізації, шаленої втоми. Тобто проблема ця все одно є. Тобто ми не можемо робити вигляд, що її немає. Ви теж говорите про ті факти, які були. Не йде мова про пропаганду СЗЧ, ні. Але в такому разі, на вашу думку, як цю проблему вирішувати? Бо росіяни можуть опинитися у Львові не тільки тому, що буде багато тих, хто піде в СЗЧ, а тому, що люди просто закінчаться або будуть виснажені, бо людина має певний ресурс, який теж закінчується.
Дивіться, ми ставимо питання, ми до кого маємо це питання ставити? До Володимира Володимировича Путіна. Це він веде війну, планує терміни, збільшує кількість своєї армії, збільшує воєнні бюджети. І нам, може, до нього треба казати: Володимир Володимирович, ми втомилися, давайте припиняти. Ну все, ми вже нафоткалися, ми вже набралися героїчних вчинків, сторіс позаписували. Від нас не залежить це товариство. Дивіться, ви от зараз кажете, там, ну, я теж відчуваю втому, повірте, і з окопа її відчуваю, і свідомо пішов на війну солдатом. Хоча міг би десь сидіти в штабі, і ви це прекрасно розумієте, як колишній народний депутат міг собі сидіти в штабі і строчити там сторізи. Але вирішив для себе, що цю війну я хочу відчути як солдат, як чоловік, батька якого вивезли дитиною в Сибір, а двох дідів вбили. Так, є втома, так, є все, що ви назвали. Що нам робити? Втекти з фронту? От мені, от я вас хочу запитати. Мені що через це? Втекти з фронту? Знятися? Тому що я втомився? Тому що там у Львові десь цикунята сидять по хатах і їх жінки ховають? Тому що держава не вчила 20 років любити батьківщину? Тому що в школі нас не вчили обов'язків чоловіка захищати батьківщину, що у нас не було військово-патріотичного виховання. Так подивімося в дзеркало на себе. Ми всі в цьому винні, що ми погоджилися на цю державу. Ми всі якби винні, що ми маємо таку державу, яка не і такі традиції, які не вчать чоловіків бути чоловіками. Але оці, знаєте, ніколи не порівнюйте нас з тими, хто втік. Тому що це якби дуже, якби, ви там, ви намагаєтесь, я розумію, там, у вас якби свої ідеологічні погляди, можливо, вони ліворадикальні, людина найвища цінність і так далі, і так далі. А ви взяли на прапор просто дезертира, ви взяли на прапор просто Каїна, ви взяли на прапор просто Іуду. Ну чим це відрізняється від Іуди? Він теж терпів, там його теж карали. Але ви робите рівними. От є хлопці, які втомилися і не втомилися. А може давайте будемо говорити, що мотивує хлопців сидіти в окопах? Тому що ми ж ні Гнезділов, ні я, сержант, не вирішує питання мобілізаційні. Ми маємо ту владу, того, яку ми маємо, і те керівництво армійське. І після війни ми багато що скажемо. Але зараз обов'язок чоловіка битися за свою країну.
Добре.
І дивіться, ми знаємо, ну, ми ж розуміємо, ми ж кожен день з цим стикаємося, але проблема в тому, що ви глорифікуєте, що ви ставите знак рівності і намагаєтеся пояснити ці речі. І коли у вас у Львові опиниться російський солдат, то через те, що ви намагалися пояснити, що ну правильно, що втік з війни. Ми ж, ну, от зараз сидять хлопці, так? Вони сидять, кажу, по 30 діб. Вони ходять під себе, вибачте, будь ласка. Вони не їдять майже нічого. Вони в повному оточенні, от наші розрахунки зараз. От вони подивляться цього хлопця і скажуть, а навіщо нам це все? Ми теж безвилазно тут були. Ми навіть не контрактники, а звичайні мобілізовані. Тому, мені здається, ця дискусія, яку ви підтримуєте, ну, вона може мати дуже небезпечні наслідки.
Угу. От ви кажете,
Ну, треба якось... Це дуже... Це, дивіться, людина каже, що вона підняла проблему. Ну, піднімай проблему, навіщо втікати з армії? Піднімай, хто не знає, що солдатів, ми всі знаємо, але у нас 4 рази менше, ніж росіян. Хто не знає, що в нас можна сісти в поїзд і поїхати до Львова, і тобі нічого за це не буде. А в росіян треба розстрілювати. Може, про таку дискусію поведемо, щоб не втікали хлопці з армії, треба якби розстрілювати. Хто не знає, що в нас якби ну, в багатьох містах навіть жінки, коли приходить представник військкомату, в основному поранені, скалічені хлопці, як до них кидають сів і мусять вже військові писати на бусиках, що ми не з ТЦК. Тобто ми ж знаємо, ми розуміємо ці проблеми. Але місце наше на полі бою битися, а не говорити. Ну я теж, дивіться, я всі Кажіть.
ну, ви кажете, фактично, частину те, що насправді казав Гнезділов, де от ви кажете, обов'язок кожного чоловіка захищати вітчизну. І в Гнезділова в дописі є, що суспільство продовжує вірити в ЗСУ замість того, щоб відповісти на запитання, чи захистив ти вітчизну. Він теж вважає, що має захистити кожен. І таким чином він звинувачує і суспільство, яке не воює, і владу, яка займається просто відловлюванням немотивованих і не може інакше нічого робити. Тобто, <clears throat> який вихід ситуації, тому що...
Мар'яна, чи має право сцикун?
Так.
Мар'яна, чи має право сцикун когось засуджувати? Ну це ж абсурдна ситуація. Візьмемо, наприклад, Іуду, так? Він приходить і пише пост. Та я продав Ісуса Христа за 33 срібника. Але я хотів вирішити важливу суспільну проблему. Ну дивіться, ви просто не розумієте, про що ви говорите. Ви говорите так, що дезертир правий, і ти, Сиротюк, правий, і дезертир правий. Ви обоє однакові. Тільки дезертир виявився кращим, бо він про це сказав. Уїбав, вибачте, з фронту і це сказав. А ти, Сиротюк, дебіл, ходиш в окопи після цього. Бо суспільство щось не вирішило.
Давайте, може, говорити про хлопців, які сидять в окопах, які виходять з бойових кожного дня, яким відриває ноги на пелюстках і які знову їдуть.
От про хлопців в окопах, який вихід?
Може, ну, якби, ну, не може бути одним, це тільки в вашій свідомості Ісус і Іуда займає однакову річ, Мар'яна. І, будь ласка, не порівнюй мене з Гнезділовим. Бо якщо я втечу, то треба буде робити, як Іуда, повіситися просто, щоб привернути увагу суспільства. Але зараз ви кажете, от ви, це десь, в мене проблем до Гнезділова нема, в мене питання до вас, які в цій дискусії кажете, який молодець хлопець, які важливі питання він підняв.
От якщо говорити про хлопців в окопах,
100 років тому ми так втратили державу. Точно так само. Точно за таких самих Гнезділових. Всіх є тисячі аргументів, повірте. Тільки підносити це на прапор і робити це частину медійного поля, то вже ніхто в армію не піде. Розумієте, так питання не вирішиться. Ну, це якби просто ми ж зараз, ви хотіли говорити про терміни, ви знову починаєте намагатися пояснити, який хороший хлопець Сергій Гнезділов і інші дезертири. І якби,
власне, якщо говорити про хлопців в окопах, ну, я дуже хочу якраз говорити про хлопців в окопах, тому що, як би ми не говорили про обов'язок, але ми розуміємо, що люди різні, в принципі, і хтось є психічно більш нестабільний, і йому і місяць хватає, щоб з'їхати з розуму на фронті. От який вихід тоді, якщо людина, ну, вона може бути потенційно небезпечною, вона вже все, вона на межі божевілля, от, не витримує, і вона її залишати в окопі, бо твій обов'язок, але він може становити більше небезпеку в своєму стані вже неадекватності, тому що він не вивозить, а відпустки йому замало 15 днів. І він хоче, хоча б дайте мені 3 місяці. Ну, тобто, який тоді вихід, щоб людина не ну, щоб це, ну, знову ж таки, я не хочу порівнювати, але про те, що піхота виснажується, та? Тобто, щоб не було цього виснаження, тому що мобілізація проблематична, воювати доводиться вам в третій рік. Як упередити це виснаження, щоб СЗЧ мінімізувати, якщо не вивозять багато все одно, тому що, на жаль, не всі фізично, психічно стабільні.
дивіться, Мар'ян, дивіться, є випадки, коли люди не вивозять, і є багато вирішень. Дехто йде в СЗЧ, дехто чесно каже, я не можу. Українська армія настільки лояльна, що впрошують солдатів йти на позиції, якщо зізнаюсь вам чесно. І хто каже, я не піду, він не йде, він копає, там їжу готує. Немає тут такого, що ти, як в Росії, ми тебе знаємо, що ти не підеш. Є багато моментів, просто питання не в тому. Питання в тому, є ті, хто додому їдуть, є ті, хто йдуть в СЗЧ, зриваються психологічно, є хороші люди, солдати, які так роблять, але вони не підносять це на право, вони не роблять це з цього заслугу. От я втік, от в Києві якийсь там фестиваль, там якийсь там фестиваль мрій, сидить людина, каже, а я дезертир, і йому аплодують. Ви йому аплодуєте.
І потім, коли до вас прийдуть російські солдати, не дивуйтеся, коли вони вас будуть гвалтувати. Не питання в тому, що ми не вивозимо чи ще щось. Питання в тому, що це зробило, що ви популяризуєте цю річ, не розуміючи цього, що який мотив цього хлопця, який вернеться 30 діб з позицій, знов на них заходити, якщо герой не він, а герой-дезертир. От в чому проблема. А як вирішувати ситуацію? Дивіться, я ще раз, наша бригада жодного разу не виводилася і не відводилася. Ми знаємо, що таке психологічна втома. І ми бачимо ситуацію, коли людина хоче застрелитися, бо не вивозить, як каже Мар'яна. І ми це все розуміємо. І ми розуміємо, що всі чоловіки мали би воювати. А от держава 30 років не виховувала чоловіків, які мають воювати. Ми виховуємо чоловіків, які мають ходити на гей-паради. Розумієте? Ми не виховуємо чоловіків. Пішли воювати хто? Тих, кого ви вважали екстремістами, нацистами, там, бандерівцями, футбольні фанати, і вони ніхто з них не ниє. А інших, кого не любили, я теж розумію, що після цієї війни ми маємо навчити з дитинства вчити людей, хлопчиків і дівчаток захищати свою батьківщину. Як в Ізраїлі чи в Швейцарії, на яку 200 років не нападають. В школі це вчити, навчити захищати себе, а тоді ставити вимоги. Але зараз ми живемо в ситуації екзистенційної війни. Зрозумійте це. Ця війна залежить, ніхто не виживе після цієї війни. Путін розумітиме, що поки є українці, от ми ж розуміємо, що, наприклад, якщо ми піддамося, то мінімум 25 років кожен отримає, як за Сталіна. Комусь там, хто там розкається, на 10 поміняють. Тому солдат, ну, от в чому, Мар'яна, ваша найбільша проблема? Солдат на полі бою, я на полі бою, є солдат. І моє завдання якісно виконувати свої функції, берегти свій сектор, берегти свого побратима і розраховувати тільки на свої сили. Якщо я почну думати як Сирський чи як Залужний, то мені треба було трошки більше докласти зусиль і стати Сирським чи Залужним. Але моє місце на цій війні солдата. І я як солдат маю відповідати за те, що я роблю. І тоді все буде на місці. Якщо солдати почнуть, ну, думати, що не зроблено, багато що не зроблено. Але це якби, ну, це не може пояснити зради своєї нації, своєї країни в умовах війни. А втеча з цієї війни є зрадою. Але проблема, кажу, не втечі. Тому що таких випадків багато, і ми знаємо їх, інколи когось впрошуємо, а інколи щасливі, що хтось побіг, тому що наш секунд поряд в складних ситуаціях, в критичних. Часом краще бути, щоб, бо в бойових умовах краще, щоб надійні товариші були, з яких ти можеш оперувати. Але проблема не в тому, що хтось поїхав в СЗЧ. Проблема в тому, що ви це глорифікуєте, що ви це підносите на прапор. І ви ставите знак рівності між солдатом, який не втік, який вивозить, або може не вивозить, але все одно йде, і з хлопцем, який втік. От в чому проблема. І от ця проблема, Ця дискусія, яку Мар'яна почала в Фейсбуці, вона може мати для країни фатальні наслідки, так як це було 100 років тому. Я не розумію, чому ви цього не розумієте. От я, чесно, це не демократія, це не про свободу слова, це про наше виживання.
Дякую. Продовжуємо нашу дискусію далі в ефірі.